Доброго дня.
Доброго дня, Володимире. Ось на вашому Фейсбуці прекрасно розказано, з вашої точки зору, про що саме не домовляють чи не договорять українські ЗМІ, чи не розуміють просто німецької. А ви можете зараз нам прекрасно протягом 5 хвилин пояснити, в чому ми помиляємось і що насправді говорила Меркель.
Так, ну йдеться про інтерв'ю каналу АРД, яке Ангела Меркель дала кілька днів тому, які вчора опублікували. Річ у тому, що медіа, мені здається, вони змістили певні нюанси. Зокрема, повідомлення були, заголовки були про те, що, на думку Меркель, вихід України з кризи не має зашкодити Росії. Тим часом ці слова про уникнення шкоди Росії стосувалися абсолютно інших речей, а саме угоди про асоціацію і східного партнерства. Тобто йшлося про те, що певні інтеграційні ініціативи, які пропонуються ЄС для України, на думку Меркель, не мають шкодити Росії, але це така європейська мантра, яка повторюється досить давно. Нічого нового в цьому немає. Тобто немає акценту, на якому наголошували українські медіа, що нібито Україна має там припиняти війну чи щось таке.
А це викликано тим,
Звичайно, прошу?
що Німеччина хоче підтримати нормальні торгівельні стосунки з Росією?
Так. Ну, тобто це, в принципі, досить типова риторика німецька. Я ж ніяк не виправдовую Меркель, але треба просто пам'ятати про певні нюанси. Меркель себе веде скоріше, як Чемберлен себе вів під час Другої світової, а не як Ріббентроп. Тобто, якщо можна таку паралель навести, то це скоріше така позиція, ну, звичайно, вона двозначна, звичайно, вона закриває очі на певні речі, але я би тут не говорив про якусь змову між Путіним і Меркель.
Деякі інші ЗМІ повідомляли, що ЄС був би не проти інтеграції України в Євразійський Союз, а ви говорите, що це повне перекручення.
І це повне перекручення, тому що це був очевидний тролінг Росії. Меркель сказала, що контекст меседжу був такий, що Німеччина виступає за повну свободу України щодо вибору свого геополітичного шляху, і вона, як приклад, навела, що якби українці вибрали Євразійський Союз, то Німеччина і ЄС в жодному разі не відповідали би якоюсь, як Меркель сказала, великим конфліктом на це. Тобто це був очевидний тролінг Росії. Ну і важливо, що Меркель наголосила, контекст цього був наголошення на тому, що Україна, тобто весь світ має підтримувати українську територіальну цілісність і суверенітет.
Але загалом ви, як ви пишете, не виправдовуєте Німеччину та Ангелу Меркель.
Ні, я, звичайно, не виправдовую. Я вважаю, що позиція має бути більш однозначною, що Німеччина намагається все ж таки балансувати, що вона намагається дослухатися до Росії, так само, як ще раз повторюю, Мені очевидна певна паралель з позицією Британії в 30-х роках, і ми знаємо, чим все це закінчилось. Тобто я думаю, що цю позицію треба критикувати, але знову ж таки є певні нюанси. Тобто нюанси полягають в тому, що тут немає змови, тут є певна така дуже обережна і можливо, не зовсім смілива позиція.
Володимире, насамкінець хочу запитати, чи знайомилися ви з інформацією від Андрія Ілларіонова, який написав статтю в себе на LiveJournal про, мовляв, пакт Меркель-Путіна?
Так, я бачив цю інформацію. Мені здається, Іларіонов продовжує грати таку гру, якби людина, яка підігріває певні панічні настрої. Ну, я пояснив, чому я з цим не згоден.
Я хочу ще попросити вас на сам кінець, якщо вже є така можливість, у нас побажання в прямому ефірі для наших глядачів з огляду на те, яка завтра зустріч відбудеться в Мінську.
Ну, побажання треба мати холодний розум і тверезий, і обов'язково треба йти шукати джерел, бо вчора, наприклад, це джерело було на долоні, було опубліковано це інтерв'ю. Ті, хто не знають німецьку, можуть попитати друзів, які знають німецьку. Треба перевіряти інформацію, бо маленький нюанс може абсолютно змістити картину і показати дещо в спотвореному вигляді.
Повністю. Володимире, я вам дуже дякую за коментар. Нагадаю, що Володимир Єрмоленко тільки що коментував, що ж насправді говорили Ангела Меркель.